Місцеві розповідають, що на цьому місці трапилася страшна ДТП, в якому загинула молода родина. З того часу, кажуть, і розпочалися паранормальні явища в цьому будинку.
Триповерховий будинок збудували вже після трагедії. Як тут розповідають, це не єдина ДТП на цьому місці. Кажуть навіть, що там під час війни розстрілювали людей. Але як би там не було, місцеві чогось таки бояться. В будинку часто запалювалось світло у всіх кімнатах, ні звідки виникали тіні, чулись голоси та плач маленької дитини.
Чув багато про цю хату. Привидіння много тут. Люди не годні жити тут. Багато раз продавали її, купляли. Там на балконі все бачив.
Хто це був?
Ну, хто? Жінка така в молодому платі.
Час від часу власники повертаються із заробітків та надовго в будинку не затримуються. Вони на прохання людей навіть встановили жалюзі. Та дивні голоси та примарні постаті не зникають. Декілька разів будинок намагалися продати. Та дурна слава про нього відлякувала потенційних покупців. Кажуть, що й запрошений священик, освячуючи будинок, з незрозумілих причин не завершив процедуру. Та не всі у селі вірять у паранормальне, хоч і знають, що це місце притягує аварії.
Скільки років тут живу, та місні, як бабці говорять, що то, може пудять, може не, я не знаю. Тут багато аварій стається на цьому повороті. Як говорять, раніше розбилася молода пара, то із-за того може якісь і пудять. От, ну, не знаю.
Правда чи ні про привидів, місцеве населення розходиться у думці, але і ті, що скептично до всього ставляться, вночі повз будинок намагаються не ходити.